Позашляховик в лотерею, яку організували, аби допомогти оборонцям, виграли розвідники. Ймовірна причина займання в багатоповерхівці на Зодчих – несправний телевізор. Кавуни з власного городу продає житель села Рахни Лісові.
Охолоджувач сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Оглядають вже майже свій позашляховик. Приїхали з південного напрямку буквально на день, каже військовослужбовець на псевдо Сєвас. Він розвідник. Батьківщину, розповідає, боронить відтоді, як росіяни окупували його рідний Крим.
Народився у Севастополі, прожив там до 2014 року. Це моя мотивація – повернути не тільки місто, а й всі інші окуповані, тимчасово окуповані території.
На початку серпня Сєвас разом зі своїм підрозділом в лотерею виграв позашляховик «Мерседес». Лотерею організував волонтер з Гайсина Богдан Троценко. Суспільне розповідало про нього навесні. Чоловік збирає та возить допомогу оборонцям більше року і вирішив розіграти свій автомобіль, аби зібрати мільйон на потреби оборонців. За мінімальний донат 200 гривень кожен учасник отримував номерок. За гроші, які перераховували учасники, купував і відвозив на передову автомобілі, тепловізори та дрони. Один з них і військовим, які перемогли у розіграші.
Вони зібрали 80 тисяч гривень, а дрон коштував 113 500. Я їм кажу, давайте задонатьте на машину, будете шанс виграти, мати машину. І плюс, кажу, я докладу, що в мене з розіграша є кошти, я вам одразу куплю дрона. І вони цих 80 тисяч задонатили, я вписав одного з військових.
Розіграш за допомогою рандомайзера Богдан Троценко транслював у прямому ефірі.
На перший випало на людину, яка виграла, не було ні контактів, нічого, але не було умови бути присутнім на стрімі. Другий клік і випадає на хлопці. Хлопці були на стрімі, ми одразу приєдналися до стріму, поговорили, сказали, що ми будемо десь 10 числа, їм там дадуть кілька днів, щоб вони приїхали і забрали.
Вже майже забули про лотерею і не сподівалися виграти, розповідає оборонець на псевдояр.
Я не вірю, що ми вообще выиграем. Я думаю, где-то так, там, ну, 5000 человек, ну, это нереально выиграть, потому что я вообще в лотерею не верю. Я считаю, что это разводники всегда. Но тут на самом деле оказалось.
Така автівка наразі в підрозділі вкрай необхідна, каже оборонець на псевдолютий. Техніка на фронті – розхідний матеріал, постійно виходить з ладу, а тут ще й позашляховик.
Ми до останнього не очікували, що ми будемо переможцями. Ну, так як нам потрібний автомобіль, нам Господь Бог допоміг, що ми виграли цей автомобіль. Щиро дякую нашим волонтерам.
Планував зібрати мільйон гривень, але майже за півроку задонатили 800 тисяч, каже Богдан Троценко. Те, що він поїде до оборонців, для нього особливо приємно. Хлопці ж поспішають повернутись на передову. Тут ще мають кілька справ, каже Сєвас.
Зараз ми поїдемо, займемося перереєстрацією, потім майстерню на перефарбування.
Спасибо тобі, хай служить. Спасибо.
Я надіюсь, що ми ще приїдемо на цьому Мерседесі до тебе в гості після перемоги.
Після перемоги, так.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Мукичка просівається, молочко гріється, розводяться дріжджі, сипемо сахару, б'ємо яєчка, замішуємо.
Село Оксанівка Ямпільської громади. Місцеві волонтерки випікають здобу для ЗСУ. 73-річна Олена Зверховська розповідає, печуть із дріжджового тіста. На виході буде до півсотні пиріжків.
Пиріжки ми печемо з різною начинкою. Сьогодні з маком, бо наближається маковія. І печемо пиріжки сьогодні з маком. Ну, смачніше ж з маслом. Додаємо трошки лимонної цедри.
Збираються у місцевому клубі двічі на тиждень.
Ми годні, не годні, встаємо, йдемо і робимо. І так ми боремося.
Перед тим, як ставити пироги у духову шафу, кожен змащують яйцем. Це, каже місцева жителька Галина Качинська, аби добре зарум'янилися. Сьогодні їх двоє. Всього ж на цій кухні, каже Галина, четверо волонтерок. Зараз багато роботи в городі, тож чергуються.
Працювало вначалі нас багатенько, а зараз в основному нас чотири. І пекли пиріжки, і робили вареники, а печива стільки ми напекли.
Борошном, розповідає Галина, допомагає сільська рада. Яйця та молоко приносять місцеві. Решту продуктів купують самі, бо, каже, оборонцям допомагають і здобою, і грішми від її реалізації.
Один пиріжок стоїть у нас 20 гривень. Скриньку кладемо, хто кидає 20, хто 30, хто стоїть 150 у скриньку.
Олена за професією ветеринар, Галина – медична сестра. В обох, кажуть, рідні боронять Україну.
У мене внук зараз на війні. Внук був там десь там був гаряче, де пече дуже.
Там син у мене, там в мене внук на передовій. І я, як би сказати, хочу чи хоч чим-небудь допомогти. Та й ми так вирішили, що це долг наш.
Сьогодні, окрім пиріжків для оборонців, спекли й коровай. Його Олена прикрашає барвінком та калиною.
Щоб вони відчули дух дому, своїх рідних, своїх близьких, щоб згадали.
Все, що спекли сьогодні, передадуть місцевим волонтерам, а ті вже повезуть здобу захисникам. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Кавунами з власного городу у селі Рахни-Лісові торгує місцевий житель Віталій Тимчук. За кілограм просить 25 гривень.
Вінницькі кавуни самі смачні.
Кавун купує вперше у цьому сезоні, говорить місцевий житель Сергій. Обирає невеликий.
По старинки на звук.
Стучим, якщо дзвонить, значить сладкий. Хвалили, казали, що вкусні, так що будемо пробувати.
Кавуни Віталій Тимчук вирощує ось на цьому полі. Під баштанними, каже, тут пів гектара.
Перш ніж його зірвати, ми дивимося на показники. Оце є баранчик, він має бути повністю відсохший. Ми ще дивимося тоді на п'ятно, на якому лежить, має бути жовтий, і він має дзвеніти. І все, і цей ми кавун тоді зриваємо і веземо на базар.
Сорт «Карістан». Ділянку, на якій ростуть кавуни, каже, виділили його батьку атовцю. Цьогоріч баштанними їх засадили вперше.
Рішив посадити кавун, тому що зараз, як, на жаль, йде війна і немає в нас Херсон не може вирощувати, тому що в них заміновані поля. Тому зараз є попит на цю ягоду і тому вирішив її посадити.
Як доглядати за кавунами та чим підживлювати, розповідає, про все це дізнався з інтернету. У догляді ягода невибаглива. Для зволоження баштани використовує крапельний полив.
Садили 20 травня, оце найбільший був страх, що ми садили без води. І ми навіть і травень був засушливий, у нас руки були зав'язані, води нема, і кожен ти не полиєш, з лієчкою не пройдешся, тут кожен кавун. Обробляли фунгіцидами, біофунгіциди були. Боролися з мурахами, а зараз боремося з воронами, бо ворони накльовує і все, і це вже кавун не годиться ні для продажу, ні для чого, він просто вже викидається.
Працюють на полі усією сім'єю, каже Віталій. Єдине, що середній брат Дмитро нині захищає Україну. Втім, каже, після нашої перемоги і його навчать вирощувати кавуни.
Самий старший брат Микола. З ним вручну тут все тягнули, все натягували. Так само фрезували міжряддя, щоб менше бур'яну було. Так само зараз ми вибираємо. Це допомагаємо, ми чисто наша сім'я. Я брат, менший брат, який зараз навчається в технологічному коледжі в Могильові. І так і ми все вручну, в цей рік все вручну. На тачку складаємо, тачкою підвозимо до машини, в машину грузимо і реалізовуємо тут по місцю.
Цьогорічний урожай хороший, зазначає. Із пів гектара уже зібрали 5 тонн кавунів, ще буде з 10 тонн. Найбільша ягода – 12 кілограмів, середня ж вага кавунів – 5-7 кілограмів. Наступного року у планах сім'ї Тимчуків, окрім кавунів, вирощувати і дині. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Ймовірною причиною пожежі став несправний телевізор. Таку попередню версію займання у трикімнатній квартирі по вулиці Зодчих 5 розглядають рятувальники. Про це Суспільному розповіла речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська. Вогнем знищено меблі, побутову техніку, речі, документи. Родина просить про допомогу. До школи потрібно зібрати 14-річного сина. А також гроші потрібні на ремонт квартири, вікна, будматеріали, предмети побуту. Пост про допомогу опублікували у вайбер-групі ОСББ. Остаточну причину пожежі, за словами Урбанської, озвучать за 10 днів. Саме стільки часу триватиме експертиза. Нагадаємо, загорання у квартирі на четвертому поверсі висотки по вулиці Зодчих 5 сталося вчора в обід. На момент пожежі у квартирі перебував 14-річний підліток. Дитина не травмувалася. З під'їзду евакуювали чотирьох людей. Лікарі їх оглянули на місці. Обійшлося без госпіталізації.
10 людей на Вінниччині забронювали номерні знаки онлайн. Така послуга запрацювала з 8 серпня. Про це Суспільному розповів речник регіонального сервісного центру МВС в області Володимир Мотичко.
Бронювання здійснюється на термін до 10 діб. Якщо протягом 10 діб людина не з'являється, бронювання автоматично скасовується.
Звісно, зручно, що не треба не в черзі стояти, просто онлайн це досить таки швидше.
Аби отримати номерний знак із бажаною комбінацією, автовласник має зареєструватися в електронному кабінеті водія на сайті регіонального сервісного центру. Тут також можна перевірити, які автомобільні номери зараз доступні у сервісних центрах МВС.
Вибирає область, вибираємо Вінницьку, вибираємо сервісний центр або весь регіон. Якщо весь регіон, то весь. Вибираємо тип транспортного засобу, будь-який легковий, ну беремо легковий вантажний. Забиваємо, яку ми хочемо собі комбінацію. 35 то 67, допустимо. Переглянути. От показує, що даний номерний знак є в такому-то сервісному центрі.
Жителька Гнівані Ольга Карташова каже, про послугу чула, але обійшлася без бронювання.
Ми знаємо, що таке можна зробити, але не вчитувались в деталі. А якби трошки раніше ми це дізнались, бо ми саме перереєстровуємо авто, то ми би почитали, обов'язково скористались би цією послугою.
Послуга вибору комбінації цифр та бронювання номерного знаку платна – майже 400 гривень. Якщо ж бронюєте платний номер, це коли комбінація містить 2, 3 та 4 однакових цифри, внесок за бронь автовласник не сплачує, зазначив Володимир Мотичко.
Заняття з рафтингу Південним Бугом. Відпочинок на воді для дітей зорганізували у рамках проєкту поширення зеленого курсу у громаді, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Ірина Баранович. Вік учасників від 6 до 14 років. Перед виходом на воду – інструктаж. Його проводить інструктор із водного туризму Олександр Корецький.
У нас є два борти, по яким ви розсядетесь з правої і з лівої сторони. На дні рафта є стропи для ног, щоб вас не викинуло вправо-вліво. Тим, хто бажає, ми дамо весла. Ви берете палець під ручку, знизу десь понижче і тягнете попри рафт по воді.
Рафтинг – це вид екстремального спорту, швидкісний сплав річкою через пороги на надувному човні, розповідає Олександр Корецький. Рафтинг по-вінницьки дещо інший. Безпека дітей понад усе.
У нас в Вінниці катається Ляля Ратушна та Пирогов. Ми заплили за волну після них. На ній похиталися вліво-вправо, нас покачало вверх-вниз. Трошки половили цю волну.
Яні 14. До Вінниці, розповідає, переїхала з Донеччини. На занятті з рафтингу вперше.
Цікаво, мені сподобалось. Тяжко, по-перше, коли ми розвертаємося, тяжко проти течії гребсти. І, ну, враження нові для мене.
Мені сподобалось плавати на такій лодці вперше.
Восьмирічну Злату покататися на рафті привела бабуся Ірина Володимирівна. Розповідає, від війни, яку Росія розв'язала проти України, тікали двічі. Спершу із Луганщини переїхали до Харкова. Тепер до Вінниці. Такий відпочинок, каже, дозволить дитині відволіктися від пережитого і отримати позитивні емоції.
Це дуже важливо, тому що вони, ну, емоційний стан їх після того, ми як просиділи тиждень в підвалі, ну, це дуже добре. Я думаю, ці враження в неї залишаться на все життя.
Із берега за двома синами спостерігає Олександра Співак. Каже, про безкоштовні заняття з рафтингу дізналася з інтернету. Попередньо зареєструвалася. Для її хлопців це хороша можливість активно провести час, поспілкуватися з однолітками.
Тут і фізичне навантаження, і краєвид, і компанія, і навіть пісні вони там співали. Хтось зараз там підсвистує якусь пісню, здається, чи там чи «Червона калина», чи що вони підпливали, було чутно. Класно.
Заняття з рафтингу безкоштовне. Тривало годину. Зареєструвалися на нього дев'ятеро дітей. Враженнями від пережитих емоцій Суспільним ділиться 11-річний Єгор Співак.
Я би хотів ще так спробувати зробити.
Відпочинок на воді для дітей зорганізували громадська організація «Екодія» спільно з ГО «Вінресурс» та Вінницькою мерією. Фінансово проєкт підтримав Німецький федеральний фонд охорони навколишнього середовища, розповіла Суспільному очільниця громадської організації «Вінресурс» Ірина Баранович. Окрім рафтингу, передбачені й інші розваги. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 1608 прізвищ.